Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Королівство загублених зірок. У маленькому містечку, де вночі небо завжди було всіяне яскравими зірками, жила дівчинка на ім'я Мія. Вона любила сидіти на даху будинку і дивитися в небо, уявляючи, що кожна зірка – це маленький світ, який чекає на своїх відкривачів. Одного вечора, коли вона вкотре милувалась зоряним небом, у її долоні впала маленька світляна кулька. Вона була теплою і пульсувала м'яким світлом. «Це що?» – здивувалась Мія. Коли вона піднесла кульку до обличчя, почула тоненький голосок. «Допоможи нам! Королівство загублених зірок у небезпеці!» Мія ледь не впустила кульку від несподіванки. «Хто це говорить?» «Я Лумі, одна з останніх живих зірок. Ти єдина, хто може нас врятувати». Дівчинка одразу зрозуміла, попереду чекає велика пригода. Мія вирішила допомогти. Вона стиснула кульку в руках, і раптом усе навколо заповнило яскраве світло. Коли воно засіяло, вона побачила, що більше не знаходиться на своєму даху. Перед нею розкинулось неймовірне місце – місто, побудоване зі світла, що парило серед зірок. «Ласкаво просимо в королівство загублених зірок», – сказала Лумі. Але місто було не таким, як мало бути. Його вулиці тьмяніли, а вдалі височив похмурий замок, що закривав собою частину неба. «Що сталося?» – запитала Мія. «Королівством заволодів темний лорд, і він краде світло зірок. Якщо ми не зупинимо його, небо завжди залишиться темним». «А як ми можемо його перемогти?» – запитала Мія. «Нам потрібен ключ світла, який схований у найглибших печерах Небесного океану. Але ці печери охороняє ловець снів». Мія зібрала всю сміливість і вирушила в дорогу. Печери Небесного океану були дивовижним місцем. У повітрі плавали світляні риби, а над головою сяяли криштали, що випромінювали тепле сяйво. Але щойно Мія зробила кілька кроків вперед, з темряви виріс велетенський силует із крилами, схожими на павутину. «Хто і чому прийшли в мої печери?» – загримів голос. «Я шукаю ключ світла, щоб врятувати зірки». Ловець снів замислився. «Щоб отримати ключ, ти повинна відповісти на три запитання. Що може освітлювати навіть в найтемнішу ніч?
Що завжди поруч, навіть коли ти цього не бачиш? Що не має форми, але відчувається серцем? Мія задумалась. Вона згадала, як дивилася на зорі, як відчувала тепло від Лумі, як її мама казала, що навіть у найтемніші часи світло завжди є. Відповідь – це надія, дружба і любов, сказала вона. Ловець снів усміхнувся і змахнув крилом. Із повітря виплив золотий ключ, що випромінював світло. Ти гідна його, Мія, тепер поспіши, поки темний лорд не забрав останньої зірки. Мія та Лумі дістались до похмурого замку. Його стіни поглинали світло, і навколо нього кружляли тіні. Перед дверима стояв сам темний лорд, високий, у чорному плащі, з очима, що сяяли холодним синім світлом. Навіщо ти тут, смертна? Пробурчав він. Я прийшла, щоб повернути світло зіркам, сміливо відповіла Мія. Світло слабке, темрява вічна. Це неправда, вигукнула вона. Світло не можна знищити, поки є ті, хто в нього вірить. Вона витягла ключ світла і підняла його над головою. Золотий промінь осяяв все навколо, і тіні почали розчинятись. Темний лорд закричав, намагаючись втекти, але світло накрило його, і він зник у потоці сяйва. Замок почав змінюватись. Стіни, що поглинали світло, стали прозорими, а на небі одна за одною почали з'являтися втрачені зірки. Ми врятували королівство! Радісно вигукнула Лумі. Королівство загублених зірок знову засяяло, а його мешканці, малі світляні створіння, дякували Мію за її відвагу. Настав час тобі повертатись, сказав Лумі. Я б хотіла залишитися ще трохи. Ти завжди можеш повернутись. Просто подивись на зоряне небо і згадай нас. Мія відчула, як світло огортає її. Вона знову опинилась на даху свого будинку, а в її руці сяяла маленька зірочка. Тієї ночі зорі світили яскравіше, ніж будь-коли. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.